Затишна алея, амфітеатр для проведення різноманітних заходів та стела вшанування наших героїв. Таку ідею створення національного простору, який би символізував єдність та пам'ять, запропонували представники компанії «Агрокультура Захід». Алеєю планується з'єднати новий парк пам'яті зі Стрийським через прогулянкову освітню зону УКУ.
Виникла така ідея невеличку частину Стрийського парку відремонтувати амфітеатр, зробити це місцем зустрічі, продовжити до католицького університету, зробити парк. Ми будемо будувати з весною, починаємо реалізацію там потрошечки, так як я говорив, ай ті-парку, не такої гігантоманії, звичайно, але поменше, час змінився. Але ми там обов'язково будемо робити парк. І це все має бути з'єднано, і це має бути місце, простором, вірніше, це має бути національний простір для вшанування наших героїв. Станом на сьогодні інших партнерів чи інвесторів немає. А якщо вони будуть, я буду радий. Ні, то я зроблю це за свої, за власні кошти.
Ми би дуже хотіли це створення стели з іменами героїв і місце, тому що, на жаль, не всі сім'ї мають могили, куди вони можуть прийти і поговорити з своїми рідними, тому що ви знаєте, що є моменти, коли немає підтвердження, родина знає, що герой загинув, але, на жаль, немає могили. Це місце буде таким місцем, де може прийти родини всіх воїнів, помолитися, поговорити, принести квіти.
Простір буде доступним для людей з обмеженою мобільністю, матиме транспортну розв'язку та велодоріжки. Але першочергово важливо було почути думку саме родин військовослужбовців. Вони першими дізналися концепцію цього простору героїв.
В нижній частині Стрийського парку плавають кольорові рибки, яких я розводив свого часу. Ще до війни молодятка любили прийти, там лебеді плавали, там ті рибки покормити. І воно гарно спрацювало. Ну, зараз, зараз війна. Ну, війна рано чи пізно закінчиться. А жити потрібно буде, тому я за, я готовий підтримувати. Тим більше, знаєте, коли бізнес робить за свої кошти, ніхто нічого нікуди не вкраде. Тут організація роботи зовсім інша буде.
Представники компанії зазначають, що комунікація – це ключова складова реалізації цього проекту.
Ми, коли надсилали запрошення представникам влади, ми казали, що в першу чергу презентація для родин загиблих. Тобто представники влади прийшли, висловили свою думку, ми дуже раді, і вони мають бути залучені. Але в першу чергу нам цікава думка родин загиблих. Тому правильно сьогодні прозвучала ідея, ми зробимо більшу презентацію в більшому залі.
За результатами обговорення буде створена ініціативна група підтримки проекту та найближчим часом організують ще одну зустріч, де планують залучити ще більшу кількість людей і, якщо вдасться, представників адміністрації міської ради.